Е, по, по городі. У мене е, зараз така нічка. Тільки що е, була, була дискотека. Що за. Що це за.
Привет, девочка, хочешь шоколадку?
Ні, дякую.
А ну быстро согласилась.
А, поможіть, поможіть, поможіть. Ой, Боже, ой, ой, зараз, зараз ще е, цього не втічу. Так.
Я її уб'ю, якщо побачу.
Боже, що це за маньяк був? Ладно. Забуду за нього просто. Піду спати. Ой, а що це я таке чую? А! Ой! Ну, присниться ж е, таку, е, таке. Боже. Ладно, піду е, накрашуся, зараз піду в магазин по дорозі. Зайду в парк погуляю. Так, мені треба в метро заїхати. Ой, ой, боже. Що це за машина вообще? Якісь странності зі мною кож, е, кожній ночі і кожні дні происходять. Не пойму. Ой, все, я приїхала, видно. Так. В магазин йдемо. Так. Так, зелений колір, да. Ой, це ж це ж цей маньяк. Ой, тікаєм. Так. Де це сховатися? Ой.
Я тебе вб'ю. Де ти?
Боже.
Я її потеряв. Піду пошукаю на вулиці.
Фух. Так, можна тепер спокійно. Ну як спокійно. Тяжко це е, зараз купляти, але нічого страшного. Фух. Так, візьму кока-колу, піцу, е, молоко.
Це забув хлоп. Піду провірю магазин.
Ой.
<gasps> Ага, я тебе замітив.
Нет, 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 нет.
Де вона?
Ой.
Де вона? Я її ще раз побачу, вб'ю точно. Піду біля магазина, буду следити.
Фух. Так, далі купимо все. Быстро. Так. Ось де це моє все.
Так, оплачу зараз. Все, дякую. Фух, йду, йдем додому.